Всім привіт! І сьогодні у нас цікава якась обстановка, тут трошки засвічую, тому вибачайте, але таке. І сьогодні у нас трошки незвичайна обстановка, бо я знімаю в новій кімнаті і трошки ехо навіть. Тому я надіюся, воно не сильно чути буде. А так, то в нас сьогодні незвичайна розпаковка, бо я тут нічого не розпаковую, я просто показую те, що я вже купила. І ми розпакуємо перший мій Есміні альбом в колекції, і я дуже здивувалася того, що в нього тут впадина така, так сказати. І та, це Нінін, Whiplash альбом, і я рада, що його змогла все-таки вихватити. І нарешті в мене є перший Есміні, бо я хочу націлена бути саме на них першим. Перший Есміні, потім, не знаю, як піду вже по хронології, чи як, чи може просто по цьому, по діджипаках, версіях по мемберах. Ну, коротше, поки всі версії з Нінін цікавлять, і цей, і, і всі спільні потім. Так, давайте я вам покажу перші всі, які до цього відкривала вже карти. З подаруночками почнемо з цього, напевно. Давайте я в бік відсуну ці. З цих двох почнемо. Тут в нас от такі подарочки. Мила Нінін, Вінтер. І в них тут всіх задніки однакові. Схожі, верніше. Жизель і Каріна. Каріна. Так. І от такі наклеєчки. Це все обміни були, бо тому що я викладала, що їх шукаю, і мені зразу багато пішло. І я навіть не знаю, як вам показати. Ви, напевно, здогадаєтеся, хто це, але може хто не знає по задніку або по підпису не здогадається. Це Каріна з цього, з трейдинг карта, верніше, з, з трейдинг пакетиків ес ем до цього, до Армагеддону. Вона тут така е, миленька, і вона мені нагадує зразу у цей момент, це ж було оце оце ото було, здається, в цьому образі якраз, так? Як я пам'ятаю, то та було. От така красуня. Хоча я зараз націлена на альбомки, але теж не проти обзавестися була такою красунею. Не знаю, от куди поставити. Сюди давайте поставлю. Сюди, в кінець кадру. Дирочку закрию. І далі це теж одна з бажаних моїх карток і з дуже навіть хотільних цих. Це Вінтер з Есміні. Теж от з Есміні, до речі. Я дуже люблю карти з Есміні, ну вони такі гарні, я не можу просто. Whiplash, може, тільки трошки підвів мене, але мені все одно подобається.
Наскільки погано би, можливо, там не було б. Ну, як на мене, найкращий сет з Есміні це оцей і, можливо, драма. Чи де ще в нас були Есміні до того? У нас був My World, драма, Армагеддон, в принципі. І все, і Whiplash. У нас тільки чотири Есміні? Серйозно? Я щось думала, їх більше. Ну, добре. Коротше, така гарненька Вінтер, яка піде сьогодні теж в цей, до закриття сету піде. Ну, як закриття, не прям закриття, я ж не закрию його, але поповнить, принаймні. Далі у нас іде багато карт з грітингу. Хоч і не селки, а ці концептки, але теж прикольно. Давайте заберу пакетик. У нас тут ця Вінкс. Це Блум, здається. Я не знаю. Я от одна з тих, хто не дивився Вінкс. Тільки єдиноріг. Мелоді. М-м, якісь ці морські ці жителі. Е, це, це наклеєчка ведмедика якогось схожа. А оце я не зрозуміла, це тату, типу, чи що? Татушка. Прибивна чи що. Наклеєчки. Ну і цей. І теж карточки з Еспа. Оця така миленька просто. Така милуся вона тут. І це ще на цьому, на початку кар'єри, так сказати, що ж теж. Так, я не знаю, як підемо. Тако давайте по цій. Як бачимо, то і бачимо. Це у нас Каріна з... Ой, вона така знову тверденька. Це Каріна з цього, з грітингу двадцять четвертого року. Я здивувалася тому, що дуже дивний кольорокорекція в цієї карти. Вона дуже якась жовта, дивна, тьмяна. І вона, як на мене, дуже дивна тому. Я от з цього здивувалася. Також у них протектори якісь не дуже, але поки поставлю в цих. І я здивована за цього дуже, з їхнього корекції їхньої. Далі у нас така карта, це... А, ні, це не з грітингу, це з цих з трейдинг. Це трейдинг карти з цього з пакетику. Це все трейдинг карти А версії, здається. Надіюсь, що так принаймні. Така мила Каріна з пов'язочкою. Далі у нас це предзамовка, як я розумію, до грітингу. Знову прикол якийсь.
Це у нас предзамовка до грітингу, як я зрозуміла. Мені здається, це Apple Music. З того, що воно так переливається. Мені здається, я бачила таку Нінін переливаючу теж. Коротше, от така красуня. Це одна, напевно, з найкращих. Або і найкраща карта, як я думаю, з цього сету. Мені вона найбільше подобається. Так, так не піде. Зараз запишу другий кусок, там, де вже нормально буде все з цим, з фокусом. Все, відновила фокус. У мене з'їхали якось карти, вони не йдуть рівно. Добре, вже рівно. Оце теж неймовірно крутезна Нінін. Це вже з грітингу. З грітингу двадцять четвертого року. Вона така красуня. Ну просто неймовірно. Вона мені дуже подобається. Це мені ще й в кінці запропонували на неї обмінятися. Я така думаю, о боже, як класно, що це таке вийшло на неї обмінятися. І отака тенісистка Нінін з трейдинг, здається, вже це, це вже трейдинг карта, здається, от з цієї, з А-версії теж, здається, як я пам'ятаю. Отак. І як ви бачите, тут тільки Жизель не вистачає, тому у нас є тільки два варіанти на Есміні. Це подарочки до Есміні, якщо що. Тут, ну, дуже їх багато, тому я тако вкратці покажу. Це я навіть не зрозуміла. Це цей Чонвон? Схожий, принаймні. Але я перш не впізнала. А, точно, тут ж ці смішні їжачки. Sailor Moon, Стіч, зайчики якісь. Ось такі знову ці їжачки. Це їжак якийсь в формі курки. Котик в окулярах модний. І ці вже Еспа. Така в мене є схожа, така квадратна ця наліпочка, так скажемо. Боже, ця карта така гарна. Але у них щось з задніками дуже цікаво. Во, бачите, як вони переливаються? Якось так дивно. Нінін мені дуже це подобається, щоб вони трошки не було з'їхавші і взагалі б ціни не було. І це я не знаю, що це таке. Card Girl Sakura. Сакура? Якась карта Сакура, я не знаю, що це. Чи це якесь аніме, чи це просто це, як це називається? Дівчинка якась. І що ж, давайте відкривати Есміні перші. І от тут я хотіла сказати якраз, що на шаманім. Е, мені для всіх сетів, поки які я запланувала зібрати Еспа альбомок, мені не вистачає тільки цієї Нінін з цього альбому, бо я Есміні захотіла ці збирати, з того, що в мене карти будуть з Есміні. І тут тоді питання, або я хочу її карту, яка мені не зовсім подобається, або Каріни, яка нам дуже мені подобається найбільше з сету цього. Мені ж подобається, в принципі, Вінтер та е, Жизель в нас, наприклад, тут немає, що можна і на неї цей Шаманити. Но я, напевно, е, предпочитаю шаманити цю Каріни. Тому давайте цей. Інстаграм прислабили. Тому давайте отак. Давайте отак що візьмемо. Всіма Карінами, які є тільки в мене тут. Нашаманимо. Давайте це заберемо, давайте. Щоб не мішали карти перед очима. Так, отак. Все, забрала пік і давайте шаманим, шаманим. Каріна, попадись, Каріна. Ну дивись, скільки я вже карт твоїх призвала. Мені просто терміново треба твою вже карту тоді. У неї ще й бачите, який неймовірний тут образ. Сумно, що вона тільки в якійсь темноті трохи сфоткалась там і нічого майже не видно. Але добре, що хоч предзамовка є ці. Так, що, відкриваємо вже? Наварганили Каріну. Давайте тут її ще й лишимо. Отак, щоб дивилася на себе, якщо там попадеться вона все-таки. Так, я не знаю, це ножиком треба відкривати, чи можна і не ножиком, бо тут є, типу, бачите, оці. Це такий прикольний момент. Це перший мій альбом Еспа, який я відкриваю, запакований. Опа! Все, відкриваємо вже назад дороги, не буде закрито його. Ой. Та-дам! Ми відкрили! Я вас вітаю! Мій перший відкритий альбом Еспа. Ну що, витягуємо тако. Так. Так, упаковочка. Давайте трохи в бік, боже, яка гарна вона тут. Ага, тут закрито. Значить так, лишаємо тако <laughs> і дивимося Есміні, оглядаємо взагалі. О, боже, яка тут міліпусічна ця, бачите, це як вона називається? Міліпусічна картинка. І тут і Ніні не дуже гарної якості. Давайте відкриємо його. Його ж можна відкрити, так. Так. Е, це можна витягти чи ні? А, ні, можна витягти. Я от не зрозуміла, як це має працювати, оця фігнюшка. Типу ти її якось до телефону чи що підносиш, чи оце, і воно якось там відкриває тобі. О! Воно якось там відкриває тобі це. Ви знали, що... А, це... а всі знали, що можна це витягти? Цю картинку? Всі знали? А, ого, <laughs> я не знала. Прикольно. Це, коротше, типу як сі ді кейс іде. Просто в маленькій версії. Прикольно. І такі самі штучки є, такі в Сакури були і... Ой, Le sserafim. Так. Ну, це цікава штучка. Типу, такий маленький брелочок на таку велику штучку. Ну, як на мене, вони за велику цей раз зробили цю штучку. Е, і я от не знаю, чи я повішу його на біндер їхній, бо воно щось взагалі їхній концепції не, не підходить. Я думаю, що підходило б My World. І я ще подумаю, чи чіпати, може повішу My World.
а не оцю, саме цю, але мені подобається взагалі як версія це. Ой, фух. Фух, вже перелякатися встигла. Ось така, коротше, миленька, гарна версія. Я не знаю, давайте тут лишимо поки в кадрі. Так. Я не пам'ятаю, там ще щось має попадатися, чи тільки карта саме? Ну, дуже гарна Нінін, я не можу просто з неї. Оцей образ непоганий, тільки то, що мені не подобається саме ця сама карта, це вже інше діло. Так, боже. Фух, що, відповідальний момент, а я не знаю, як воно там. Воно задом стоїть. Ой, передом теж. Ой, я правильним боком відкрила. Там показано, хто там. Чи ні? Я думала, що не показано. Коротше, така штучка. <laughs> Так. І як ми робимо? Що ми робимо, верніше? Добре, давайте отак. Якось. А, я походу зрозуміла, хто там. Я хотіла перевернути цю штучку. Це тут корейською, тут англійською. Та ну, невже я зрозуміла, хто там, мені здається. Та... Ну, що ж поробиш? Вона така цікава, матова якась така. І вже з дефектом, правда? Вінтер, Вінтер. О, блін. Тут такий дефект. А від чого це могло бути цікаво? Ой, я її вже облапала, походу. Тут відпечатки лишились. О, від чого це дефект цікаво міг бути? Це може бути тут ззаді десь? Це від цього, від кейс. Ага, так. Воно там. Ну, а ні, стоп, воно ж так стояло. Ну, коротше, це. Ну, що скажу, красуня, але хотіла я Каріну. Ну, звісно, Каріну я теж так куплю, там таке. Правда, вже з дефектами трошки, але це вже інше діло. Коротше, от така нам Вінтер попалась. Так, фокус, отак. Давайте я от їй тут вже приготувала протектор. І, до речі, знаєте, що подумала, тільки що смішне, що в мене в цій розпаковці дві Вінтер з Есміні. Прикольно. Так, давайте вернемо карти. Ой, не так я хотіла вернути, отак. І давайте поставимо їх всіх в біндер, розставимо. Заодно я вам покажу, як в мене там уже, як і що в мене там в цьому біндері. Так, я запхала інструкцію. І давайте вернемо все сюди, упаковочку назад.
Все, отак стояти буде тепер. Отака красивенька версія у нас була. І я її в бік відставляю. Ну, що сказати, мені сподобався цей формат такий есміні. Я тепер дуже хочу ще альбоми такі купити, але ще поки стримаємось. Я ще й думаю, що треба якраз збирати гроші зараз для цього, для нового камбеку Еспа. Я думаю, він уже не за горами там десь. Так, давайте так поставимо по цих по мемберах. Коротше, я думаю, він там десь не за горами, вони обіцяли його літом, тому я зараз буду по мінімальці все купляти, може нічого не буду купляти. І цей. І все. Так, як підемо перше? Ну, давайте перше по альбомках підемо. Це у нас тут тільки дві оці Вінтер будуть якраз, ха-ха. Так. Я поки зроблю так, бо того, що в мене тут є зміни в біндері, як бачите, я додала філерів багато. І в мене багато листків тут з'явилося, бо я вирішила позбирати сети там, де в мене вже куплені карти. Саме ці, саме е, альбомні сети, і бути націлена більше на ті, там, де в мене більше карт. Сердечком відмічено там, де в мене вже щось куплено. І от прикол в тому, що якщо б мені випала ще Нінін в цьому есміні, то, як бачите, в мене всі її куплені карти. Якщо би там ще випала, то мені би всі я мала би карти її. І от прикол в тому, що в мене, ну, Жизель взагалі майже альбомок немає. Е, і в мене є максимально більш тільки Вінтер і от і це Нінін. От на цей сет я взагалі дуже націлена, бо тут мені тільки одна Каріна лишилась, ну це ж взагалі супер-пупер. І задніки мені дуже подобаються теж. Так, от тут наша Вінтер. Теж цей сет мені дуже подобається, я дуже хочу його зібрати нарешті. І нарешті він в мене поповнюється. Це супер взагалі. Красулька. Ну, дивіться на неї. Ну, дивіться, яка мілашечка. Вона ще й тут саранахе робить. Це просто красота мілота. Тільки ото, що задніки в них трошки відрізнятися будуть. Так, це я розумію, це ж цей Whiplash, мабуть, та. Все, філери забрали. Ну і Whiplash у нас тут теж. Я думала, взагалі може зібрати просто всі S-mini, поки перше націлених на них бути. Але я подумала тепер, що може треба всі S-mini зібрати запаковані і, типу, менше їх брати, зібрати запаковані і потім уже докупляти то, що лишилось. Отак.
Ні, ну, в принципі, воно мені подобається. От, напевно, зі всіх мені подобалась найбільше Каріна і Вінтер з такого, що не засвічено, в принципі. Все інше засвічено, але заднік мені дуже подобається, такий прикольний. Далі в мене тут, якщо хтось не розуміє, в мене йде тут по хронології альбоми. Типу My World, Better Thing, Drama, цей Армагеддон. Я тут уже посунула для цієї Каріни. Ну, прикольно навіть виходить. Бо я поки не збираю ці карти, тому в мене поки це просто. Так, Whiplash. І нарешті в мене якась... До речі, в мене Whiplash тільки одна Вінтер є. Боже, який прикол. Треба було нею цей. Треба було нею робити... Як воно називається? Чеклувати було на неї саме, бо в неї є саме Whiplash, звісно, прикол. Далі в мене тут просто по мемберах йде, правильно? Угу. Тому давайте поставлю тут Каріну Season Greeting. Так, і от я не знаю, робити мені ще одну сторінку чи запхати от сюди кудись Каріну. Ну, у мене просто є, здається, ще сторінка. Так, ще є сторінка. Давайте візьмемо все-таки її тоді, що ми будемо жлобитись. А тут я вже що, не пам'ятаю, я що, посунула, типу, для цього, для Нінін? А я думала, що вона в мене одна чи що? А, ні, і для цього S M C Palace ай ді посунула, я згадала. Так от. Щось я вже далеко залисталась. Коротше, в мене дуже багато Нінін, і далі йде Каріна, далі потім Вінтер, напевно, і потім Жизель іде. Отак. Хоча от саме з інших карт, типу не предзамовок, саме до якихось альбомів, в мене мало відносно. Так, це двадцять четвертий, це двадцять третій, здається. У мене вже і цей ще двадцять п'ятого тут не хватає. Але, блін, мені тоді прийдеться цю Нінін поставити назад кудись. Чи зробити? Давайте, може, зробимо, як я зробила тут в альбомах. Типу, просто по хронології, як вони в вішлисті йдуть. Наприклад, різні-різні карти, потім цей, потім... Коротше, перше отакі якісь дивні карти мерчові, потім до цього, до грітингу, які йдуть саме. S M C Palace, наприклад, він йде перший. Взагалі віддільно йде. Далі йде у нас всякі мерчові карти. Ну, давайте лишимо для Нінін, бо вона мені скоро має приїхати. Щоб я вже лишній раз не перетягувала карти. Ой, якось випадає трошки.
Так, от далі я не знаю, от якраз. А, ця мала бути йти перша, ніж оцей Polaroid. Я, якщо що, орієнтуюсь по вішлистах. До речі, я вішлисти почала робити. Кому хочеться вішлист якийсь по мемберах, або це, або всі от чотири альбомки, альбомки японські, альбомки японські і корейські, тільки селфі альбомки і так далі, то у мене вже все є в Пінтересті, я викладаю, або на Google диску. Зібрані всі, вони будуть, напевно, в цьому, в описі і в цьому, в телеграм-каналі моєму. Так, перший у нас цей Season Greeting йде, потім у нас оця йде. двадцять. Ой, ні, я хотіла ж віддільно зробити. Що я роблю? Я не зрозуміла. Так. А, у нас тут три сторінки є. Чи може зробити тоді, як я хотіла? Я хотіла що зробити? Я хотіла відділити ес ем Seoul Palace від цього, від інших карт, бо ес ем Seoul Palace це, по суті, цей, по суті, альбом. Ну, я досі не розібралась трошки, типу, це альбом, напевно, всіх груп ес емовських, типу, як зараз ес ем Town був чи щось таке. І там були всі артисти ес ем, то це теж, мабуть, ото якраз було. Отак. Далі у нас іде оця ж, правильно, бо в нас ті всі з трейдингу, а це саме з грітингом. Ну, вона дуже миленька, гарна, мені подобається досі, що мені її запропонували були. Ну і тут чисто сторінка буде цього спортивного образу. Я не знаю, чи вона саме з цього, чи може вона мала там іти. Прикольно. Мені подобається так все-таки оця переливашка. А як це? Чому у нас ще досі сторінка лишилась? А, невідомо. Ну, коротше, лишилась ще одна сторінка. Ось така краса. Все, давайте, не знаю, відкриємо отут якраз. Або отут, бо в нас тут більше карт. Ну, коротше, або тут, або тут. Ну, давайте тут, не знаю. Коротше, мені дуже подобається, що мені все-таки ця випала. Мені би все тут сподобалось, бо тут в мене ні одної карти ще немає купленої. Тому, в принципі, це мені би все сподобалось реально. Все, всім дякую за перегляд цієї частини. Всім дякую. Та, ой, ну, частини відео, виявляється, я не знала, скільки довго знімаю, щось не замітила. Все, дякую всім за перегляд цього відео і всім па-па-па.